Поздравляю вас з цим чудовим святом в сім'ї Божій, з хрещенням, що є ще нові душі, які вступають в заповіт з Богом, які починають нове життя, нову дорогу. Слава Господу за це. Хотілося б сьогодні поділитися якимись практичними порадами, що необхідно людині, яка тільки прийшла до Бога, в першу чергу, на що звернути увагу, що почати практикувати так, щоб зростати, щоб його духовне життя і церковне життя, будь-яке особисте життя, так, щоб воно було успішним і наповненим Богом. В посланні до Колосян, в другому розділі, шостий вірш, написані такі слова. Шостий і сьомий, два вірші. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Оцей сьомий вірш в деяких перекладах переведено «Пускайте корни і растите во Христе». Заклик до того, щоб життя людини, яка прийняла Господа Ісуса, яка починає ходити в ньому, яка практикує християнську віру, да, щоб вона була успішною. І так, що ми одного разу зробили зібрання в середу, і кожен написав своїх 10 порад, от, що б він порадив би новонаверненій людині. І потім ми сіли і ці поради всі зібрали, посчитали, скільки там було пунктів, по якому випадку, і зібрали таку цілісну картину, да, що необхідно не забути людині, яка тільки прийшла до Христа. Я думаю, це буде корисно і нам всім. І так, перша порада, порада номер 1 – це читай Біблію. Казалось би, звучить зрозуміло, як це християнин без Біблії. Но ми знаємо, що таке взагалі-то можливо, да, при якомусь такому традиційному християнстві, що людина не відкриває Біблію. Да? Але ми закликаємо всіх своїх членів церкви, всіх віруючих людей читати Біблію, причому систематично, серйозно до цього підходити. Ви знаєте, для деякі місця є в Біблії, які для того, щоб їх зрозуміти, потрібно його прочитати не один раз. І, можливо, не 10 разів, щоб зрозуміти, що Господь говорить. Є місця легкі, які можна зрозуміти з першого разу. Є місця, які треба багато разів і багато років, да? І вже якийсь досвід мати, і аж тоді ти зрозумієш, про що там йдеться мова. Я пам'ятаю, читав Біблію. Ви знаєте, я читаю Біблію по графіку, знайдіть собі якусь систему. Ті люди, які читають Біблію по графіку, вони не випадають з системи, да? Вони постійно читають, відмічають цей процес. Ті люди, які читають, як получиться, В них не виходить. От зараз я, наприклад, читаю Біблію 15 раз, да, відколи я почав читати ці рази. Хтось читає вже 20-й, хтось читає в церкві вже 30 разів прочитав Біблію. Розумієте? Тобто, із-за того, що людина кожен день вона ставить перед собою ціль читати Слово Боже, перебувати в ньому. Я пам'ятаю, коли читав Біблію четвертий раз, мені запомнилось цей момент, я почав розуміти, що ж там в тих пророцтвах написано, да? Там Ісаїя, Єремія, Даніїл і так далі. Да? І в перші рази, хто читає, відкриває, думає, що це там таке написано, да? Як його розуміти? Можливо, є які речі, які легші, а є і складніші. Другий момент відносно Біблії – це треба молитися, щоб Слово Боже відкривалося. Брат Костя завжди дає пораду таку людям, от, нате вам новий заповіт, тільки моліться, щоб Господь відкривав це слово. Бо кажуть люди, я нічого не розумію. Звісно, чого ти не розумієш? Треба бажання і молитися. І Господь відкриває. Ви знаєте, Христос сам сказав, кожен, хто шукає, що знайде. Да. Треба Біблію досліджувати серйозно, глибше, можливо, якісь ще ресурси до цього привлікати, якісь думки, різні тлумачення, різні переклади, різні мови, на яких ми читаємо Біблію, і вона стає ясніше, знаєте. На різних мовах це все читати все рівно, як дивитися чорно-білий і цвітний телевізор. Да? Тобто ти бачиш більше деталей, більш яскравіше. Установіть на телефон My Bible, є додаток, один з самих кращих додатків в Play Market – це My Bible. Якщо потрібно, як ви вважаєте, потрібно в церкві зробити семінар, як ним користуватися чи ні? У кого є Android-телефончик, можна встановити, як туди встановлювати різні модулі, як порівнювати. Тобто додаток дозволяє там і всі толкователі бачити, і якісь помітки робити, і дивитися, що це слово означає в грецькій мові, в єврейській. Абсолютно дуже серйозний додаток, один з самих кращих. Таким образом, ваш телефон, він теж повинен прославляти Господа, він повинен бути вашим помічником. Отже, порада номер один – це читай Біблію всяческим способом. Друга порада, як ви думали, що треба робити людині, яка прийшла до Господа? Звичайно, молитися. Звичайно, молитися. Ви знаєте, в цьому місці написано, збагачуючись у ній з подякою. Якщо ми забудемо дякувати Господу, забудемо, що Він для нас зробив, то наше життя воно може бути таким унилим, ми дивимося тільки на якісь негативні речі, ми можемо ремствувати, можемо чимось бути недовольним в житті, в церкві, ще щось буде таке. А якщо ми дякуємо, якщо ми прославляємо Бога, то наше серце радісне, в нас є завжди причина і мотивація для життя.
В Біблії написано: відкривайте бажання свої перед Ним. На перший погляд може показатися, що Бог, Він, так буває, дехто з дитинства навчений, він приймає тільки якісь певні молитви, там, спеціально побудовані, написані професіоналами, розумієте? Бог розуміє всі ваші слова. Написано: відкривайте свої бажання. Ви можете Богу говорити не тільки щось таке, що у вас правильне в житті відбувається, а ви можете говорити Богу все. Ви можете сказати Богу: Господь, в мене сьогодні поганий настрій, в мене щось там не вийшло, чи я сьогодні согрішив, чи зі мною щось не так, я чогось не розумію. І ви говорите як своїм небесним батьком все те, що у вас є на серці. Ви почитайте книгу псалмів. Інколи деякі речі ми читаємо, Давід висказував все. В нього була така злость на ворогів, які його переслідували. Він це так і говорив Богу. В нього була там радість про те, що Господь його спас. Він так і говорив. Розумієте, всі емоції, все абсолютно, все, що було на серці, він відкривав перед Богом. І книга Псалтир – це такий приклад молитов дуже сильний. Наступна порада по молитві – це записувати потреби, за що ви молитесь. Ви знаєте, скільки раз Господь вас благословив. Я на початку свого життя воно дуже мені допомагало, духовного життя. У нас була молитовна група, і я сам особисто записував всі ці потреби. Наприклад, там записав потребу там, одружитись. Да, і такого-то числа одружився. <laughs> Розумієте? Причому мені треба було там хорошо одружитися, не як-небудь. І це я так приклад просто наводю. І Господь чує молитви, Господь дає все необхідне, знаєте. І коли <clears throat> буде у вас такий період, доліна тіні смертної, там, да, коли у вас буде якесь розчарування, якась втрата, якась проблема в житті, і ви можете в сумнів якийсь попасти чи в спокусу. Ви списочок достанете свій, дивіться, Господь мені тоді відповів, і тоді, і тоді, і тоді, і тоді, да, і ваше серце знову наповнене подякою. Тобто, таким чином, все те, що ваша історія, ваші стосунки з Богом, вони вас будуть надихати, далі слідувати за ним. Ну і по молитві остання така думка – це бути готовим до різних відповідей. Хтось, можливо, думає, що все те, що ти в Бога попросиш, Бог тобі дасть. В Бога є декілька відповідей. Да? Дехто говорить, в нього є три відповіді. Перша – це да, друга відповідь – це яка? Ні. І третя? Да, почекай. Можливо, щось Господь дасть, але трошки пізніше. Інколи ми, буває, самі не дозріли. Інколи, буває, ми самі не знаємо, що просимо. Нам, можливо, ми думаємо, тільки це потрібно буде. Да? Як кажуть, не проси дощу, а проси урожаю. Да? Через то треба, Господь дає все в свій час і все нормально. Отже, читай Біблію, перший пункт, і другий пункт – це молись. Причому це повинно бути систематичною практикою. Третій пункт – це Необхідно відвідувати спілкування. В середу ми проходили тему «Християнська спільність», можливо, бачите там запис цієї теми, да? Що всі християни – це одна сім'я, це одна спільність, це одна єдність. Да? Ті люди, які приходять в середу, вони чітко це розуміють. Ви знаєте, можна відвідувати тільки в неділю зібрання. Це такий християнин на мінімалках. В неділю тільки прийшов, появився і пішов. Ну і вроді би цього достатньо, людина може хватнути глоток якогось кисню, да? Вже він тримається на поверхні, нібито. Да? Но чи достатньо це для повноцінного християнського життя? Пам'ятаєте цілі церкви? Це прийти до Бога, да? Влитися в церковну сім'ю, почати в ній зростати і почати в ній своє особисте служіння. Як ми можемо це робити, якщо тільки ми інколи навідуємося в церкву? Таким чином, постарайтеся відвідувати малу групу. Да? У нас є декілька братів, які ведуть малі групи. Да? Хто хоче ще вести якусь групу, братську, сестринську, підходьте, говоріть, розкажемо, як це зробити, підскажемо, поможемо, помолимося. Люди, щоб зібралися, знаєте, і кожен може в цьому приймати участь. Будемо регулярно собиратися, обсуждати, про ці малі групи говорити. Я відвідую малу групу, як відтоді, як покаявся, з 94-го року, вже 28 років, як щотижня на малій групі. Кожен тиждень. Да, я відвідую групу, де можна поговорити, попити чаю, помолитися. І в мене немає таких проблем. От немає спілкування, там, мене хтось там не вислухав, мене ніхто не любить. Отаких речей в людини такої, яка відвідує малу групу, немає. Взагалі вони відсутні напроч. Тому що людина, вона постійно знаходиться в спілкуванні, і вона має комусь служити, і йому хтось допоможе. Ти можеш прийти на малу групу і сказати: брати і сестри, все плохо, помоліться за мене. І за тебе помоляться, і все буде хорошо. Так що бувають такі випадки. Відвідуйте чуть глибше зібрання, да? Можливо, хтось когось це лякає, зібрання в середу. Приходьте, обов'язково, не пасіть задніх, не дивіться на тих людей, хто не ходять на служіння на всі. Це закваска, це негативний приклад. Беріть приклад з тих, хто ходить, хто участвує, хто активний. Так що хай Господь допоможе в зібраннях теж знайти свою цю подпітку, знаєте, і пустити ці корні в Христі Ісусі. Ви знаєте, що ще одна порада по спілкуванню, да, це попробувати себе знайти, шукати себе в різних служіннях. Приймай участь у всьому. Якась організовується група, щоб співати, співай. Хтось десь допомагає по хазяйству, помагай. Хтось кудись поїхав на відвідування, поїдь туди, поучаствуй. Попробуй себе в служінні старшим, попробуй себе в служінні молодшим, попробуй себе в служінні з недільною школою, попробуй себе в тому, всьому. І ти з часом знайдеш свій духовний дар, ти будеш розуміти, що тобі подобається, і знайдеш своє місце в церкві. Хай Господь допоможе Вибрати собі, зрозуміти свій духовний дар. Немає щасливішої людини, чим той, який знайшов своє призвання в житті. Вона знайшла, вона знає, що це в неї виходить, і вона в цьому вже відтачує свої вміння. Вона не шатається туди-сюди, а що, а чим мені зайнятися, да, а куди себе подіти і так далі. Тобто людина, вона поставила собі ціль і йде до неї. На першому етапі для людей, хто тільки увірували, важливі наставники. Знайдіть собі наставників, людям, яким ви довіряєте, з якими ви можете поговорити. У вас є багато запитань. Я знаю, що я, коли почав ходити на малу групу, я приходив кожен тиждень, я приходив на групу, коли читав Біблію, в мене стояли знаки питання на полях. І я ці всі знаки питання по них проходився, і мені брати і сестри давали відповіді. Це треба понімати так, це треба понімати так, це так. І, оказується, є пояснення всьому цьому, а я так, коли сам сидиш, читаєш, можеш не до кінця зрозуміти. Щоб хтось за вас міг помолитися, щоб хтось міг підсказати, щоб хтось вас підкоректував, хтось інколи там мотивував, сказав, облічив, да, щоб ви могли з цієї дороги правильної не уйти, щоб були у вас друзі надійні, які вам скажуть правду, які вам не будуть льстити, тільки казати, о, ти з тобою все хорошо, там Бог тебе любить, да, а будуть говорити, давай, підривайся, читай Біблію, кожен день ти сьогодні читав, ні, не читав, давай вперед. Да? Тобто отакі наставники необхідно, щоб були. Ну і задавай запитання і будь підзвітним комусь. Тобто треба нам бути підзвітним. Кожен в церкві має комусь бути підзвітним. Ми не являємося кожен сам по собі якоюсь віддільно стоящою звіздою з независимою діяльністю. Якщо ми хочемо принести плід в церкві, то ми повинні бути в взаємозв'язку. Да? Приймати те, що нам говорять, можливо, ми щось неправильно робимо. Адекватно на це реагувати. Хтось нас підтримає, да? Хтось поможе, комусь ми допоможемо. Тобто це взаємозв'язки. Отже, відвідуй церкву, відвідуй малу групу, зібрання в середу, зібрання в неділю, участвуй в різних служіннях, задавай запитання, шукай собі наставників і будь також комусь підзвітним, хто би міг би тобі допомогти. Ну і останній такий пункт в цих питаннях – це свідчити про Бога. Свідчити про Бога. Люди, які тільки прийшли до Бога, в них багато дуже зв'язків ще з тим світом. Багато є ваших друзів, які не знали, не чують про Христа, яким ніхто не пояснив, ніхто не розказав. Майте терпіння, спілкуйтеся з ними. Не рвіть ці зв'язки, а навпаки, старайтеся через це допомогти цим людям, да, які вони будуть бачити життя ваше перемінене. Я коли бувши студентом, я прийшов до Бога, і до мене приходить там один сусід, він так не вірив в Бога сам по собі.
Но він таки одного разу прийшов до мене і каже: "Вітя, якщо тебе так Бог поміняв, значить, він 100% є". Розумієте? Тобто люди бачать вашу зміну, бачать, що ви в цей момент були однією людиною, були другою. Можливо, будуть люди, які вас будуть відговарювати чи будуть негативно настроювати. Писання каже, враги чоловіку домашні його, да, в такому случаї, да, тому що люди всі живуть по інерції, розумієте? І коли хтось один щось пробує міняти в житті, то всі остальні це восприймають враждебно, да, в тому колективі, в якому всі живуть. Але з часом, коли вони бачать, що ці переміни в позитивну сторону, вони починають дивитися і спершу ваші друзі, знайомі, вони можуть казати: "О, куди ти пішов, що ти от не, вже ти з нами там не сидиш, десь не там не ходиш, не робиш". Да? А потім вони кажуть: "Ні, ми тобі завідуємо, ти маєш силу волі від того відказатись, від того". Ну, вони розуміють, що це не сила волі, а це Господь дає цю силу жити новим життям. Отже, попробуйте поставити собі за мету своїм життям, своїми словами свідчити про Ісуса Христа. Обов'язково знайдіть час і напишіть своє свідоцтво, як ви прийшли до Господа. Візьміть листочок бумаги, напишіть його. Потім виправте, що там неправильно, ще раз напишіть. Потім ще раз переправте, ще раз. Так, щоб це свідоцтво було ясним і лаконічним. Як ви прийшли до Господа? Коли вас хтось питає, чого ви віруєте, да, як ви попали в церкву, чому ви читаєте Біблію, да, чому ви почали звертатися до Бога, у вас є відповідь на ці запитання. Ви можете чітко і ясно за 3 хвилини людині пояснити, чому ви з Господом. Ну і важливо, що на першому етапі, ну і взагалі на всіх етапах нашого духовного життя важливо протистояти спокусам. Ви знаєте, як протистояв спокусам наш Господь Ісус Христос. Він знав Слово Боже, і коли дьявол до нього підходив з якоюсь ідеєю, він казав: "Відійди від мене, сатана, бо написано. Бо написано, бо написано". І якщо ви недостатньо вкорінені в Слові Божому, ви не знаєте цих віршів на пам'ять, ви не знаєте, де написано і що написано, то ви неефективні в цьому, розумієте? Да? Через то необхідно, от є у вас якесь питання, починайте досліджувати. Цікавить вас якась тема. От в My Bible можна робити закладочки по темах. І ти зустрівся з цією темою, зробив закладочку, записав свої думки, зустрівся знов з цією темою, знов записав. І з часом ти потім проглянув по всій Біблії цю тему, в тебе є там 40 закладочок, і ти сформував чітку і ясну картину по цьому питанню, як поступати в тих чи в інших питаннях. І ми можемо ефективно протистояти спокусам. Ну і остання буде така порада – співати всюди. Найдіть собі пісенничок, скачайте «Пісню Возрождення», молодіжний пісенник, будь-які інші речі, знаходьте пісні в інтернеті. Все время будьте серед тих людей, що співають. Я, можливо, ви чули моє свідоцтво, коли я перший раз брав в гуртожитку гітару, мені сказали: "Вітя, постав гітару і не співай, це все не твоє".
Да. Але я хотів співати, і Господь дарував можливість чути ті ноти, да, інколи кудись попадати. І Господь кожному християнину, який хоче прославляти Бога, Він дає і голос, і слух, абсолютно все. Так що на цю тему ви не переживайте. Головне бажання. Ви знаєте, що в нашій країні лишились тільки одні люди, які співають. Це віруючі. Всі остальні вже не співають, вони вже співають тільки, коли там щось употребляють. Але так, щоб просто по-трезвому, від радості, <laughs> розумієте? Просто від того, що Господь нас спас, ми співаємо. Тобто це зараз рідкість в наш час. Так що хай Господь допоможе йти цим шляхом, залишатися вірними Богу і практикувати ці речі: Слово Боже, молитву, відвідування служінь, спілкування з церквою і свідчення іншим людям про Христа. Подякуємо. Амінь.